Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Весела Здибанка. Дев'ять братів журавлів. Було це у давні прадавні часи, коли сонце вставало зранку на світанку і лягало спати за обрій увечері. У країні, де гори високі, ліси густі, лани широкі, річки з чистою водою, прозорою, цілющою, у цьому чарівному краю жили добрі, вільні люди. І були там міста і села з різними гарними будинками. І на дахах цих будинків відпочивали хмаринки, а у великі віконця заглядали місяць і сонце. Малося у цьому світлому краю ще багато різних див, створених людьми, що там жили. Серед цих людей була одна велика дружня родина, дев'ять братів та їх одна сестра. Усі добрі, розумні, серцем щирі, і хоча жили вони без тата й мами, усі один одному допомагали та цінували, за що люди їх поважали, допомагали та любили навзаєм. На найдальнішій межі цієї чарівної країни стояла висока глуха стіна із пекучої кропиви. По ту сторону була інша країна, темна, зачаклована. Старі люди казали, що жили там дивні істоти, схожі на чорних хижих птахів. І було там завжди холодно і темно, без сонечка яскравого та теплого, а замість нього палали усюди кострища. Часом їдкий дим від згарищ просочувався крізь хащі з кропиви. Ще казали старі, що були ці хижі круки заздрісними, злими та войовничими. Добре і гарне навколо руйнували, милосердних зневажали, усе гоже та цікаве, чесною працею створене, чорні круки нищили або грабували. Але дістатися світлого краю, перелетіти через зарості кропиви вони не могли.
як і нашкодити світлим мешканцям тої країни. Раз сталася у світлому краю велика толока. Усі люди вийшли на прибирання, наводили лад, саджали квіти, кущі, дерева, лагодили старі будиночки та майданчики, зводили нові. А коли дісталися до границі своєї країни, до високої стіни із зеленої кропиви, порадилися і вирішили почистити ці хащі. Найсильніші та й найсміливіші погодилися залізти у зарості та вирубати товсті зелені стебло жаливої кропиви. Усі дев'ятеро братів від старшого до наймолодшого зайшли в глиб гущавини та зрізали соковите колюче бадилля, що нещодавно жалило їм лице та руки. І от коли майже уся кропива була знищена, та її величезні, мов дерева, зелені стебла лежали на землі, зненацька піднявся сильний вітер, густий сірий чад розлився навкруги, та затьмилося сонце від їдкого диму. І налетіли з того диму, з темної сторони, великі чорні круки. Кружляли вони над головами братів, клюючи їх руки, голови, намагаючись ухопити і підняти уверх. Усі люди, що були там, злякалися і розбіглися, ховаючись від цих страшних птахів. Лише дев'ять братів залишилися у заростях кропиви, билися відважно, захищали себе та своїх рідних від цієї лютої напасті. Але як тільки у бою вони переступили на темну сторону, вмить схопили їх круки своїми дзьобами, кігтями, підняли у повітря і понесли до своєї темної башти в'язниці. І ніхто у світлім краю не знав, куди зникли сміливі брати, воїни, що з ними сталося і як їх знайти. Їх сестричка ходила кожен день у поле, що на межі із колишньою кропив'яною стіною, гукала, звала своїх братиків, виглядала їх, шукала, бодай який слід чи підказку, як їх знайти, але не було про сміливих братів жодної звістки. Минуло Триста тридцять три дні та ночі. Одного разу, коли знову була сестричка у полі, збирала там трави та квіти, розмовляла із рослинами, почула вона курликання журавлів і побачила, як птахи кружляють у небі. Упізнала сестричка у сумних криках журавлів голоси своїх братиків і зрозуміла все, що вони їй сказали. Зачаклували нас хижі гайворони, перетворивши на журавлів, і закрили у своїй темній в'язниці. Тільки один день на рік можемо ми порушити закляття та покинути тую темницю, прилетівши до межі із рідним краєм, і урятувати від злих чар нас зможе тільки чарівна світла нитка, сплетена тобою у мовчанці, але із вірою та любов'ю. Покружили ще трохи журавлі в небі і знову полетіли до темного краю. Зраділа сестричка, що знає, як урятувати своїх любих братиків, але сумно їй було, що має мовчати і нема з ким порадитися. Тому, не кажучи нікому ні слова, взялася до роботи, як сама знала. Із колючої, пекучої кропиви робила куделю, пряла на тонку, затим виткала ніжне полотно на дев'ять зелених сорочок для своїх рідних братів-журавлів. Так працювала цілий рік. Люди дивувалися її німоті і тому, що вона робить увесь час на самоті. Але сестра не зважала ні на що і працювала без устанку. І нарешті, у ніч перед сонцеднем, завершила майже всю роботу, сплела із кропив'яної нитки вісім готових сорочок та дев'яту без рукавів, яку не встигла дошити до дня, коли їй треба було йти у темний край рятувати своїх братиків. Залишився у неї лише маленький моток зелених ниток. Зранку прокинулася сестричка, посміхнулася сонечку, подякувала і вирушила в дальню дорогу. Як тільки переступила вона за межі кропив'яної хащі, огорнула її пітьма, Та охопив страх, бо навколо кружляли чорні круки, каркаючи хижо, а вона продиралася крізь колючі чагарники, що рвали ніжну шкіру та чіплялися за її довге волосся. Міцно стиснула дівчина в одній руці кінець нитки, другою закинула моток на місяць і заспівала голосно.
Місяце ясний, прошу, поможи, ниткою світлою путь покажи до братиків рідних, які у полоні, сяйва плесни у моїй долоні.
Ураз диск місяця засяяв яскраво, клубок розмотався, нитка засвітилася і вказала дорогу до башти, де знаходилися полонені брати журавлі. Як тільки покликала сестра своїх братиків, вмить дев'ятеро журавлів вилетіло крізь грати в'язниці. Курликаючи, кружляли вони над своєю сестричкою, закривали її своїми крилами від хижого гайвороння. Закинула тоді дівчина другий кінець нитки на дах башти. Кінчик нитки запалав яскравим полум'ям. Нитка швидко розкрутилася та й позв'язувала міцно усіх круків докупи. Запалали вони у своїй в'язниці, каркаючи зло та голосно на увесь свій темний край. Сестричка побігла по місячному сяйву назад, навіть не оглядаючись. Її брати-журавлі полетіли додому над палаючими пекельним вогнем лісами та полями темного краю. На ранок всі разом дісталися вони рідної сторони. Сонечко яскраво сяяло в небі, вітало братиків, журавликів та сестричку, торкалося їх своїми теплими промінчиками.
Сонечко миле, добре, ласкаве, з неба на землю сяєш яскраво, світлом своїм усіх зігріваєш, усьому живому допомагаєш. Темні чари прошу, зупини, братів журавлів у людей оберни.
Заспівала сестричка свою пісню сонцю, простягла сонечку ниточку світла та й накинула братикам на крила сорочки із кропиви, що шила для них триста тридцять три дні та ночі. Й умить журавлі перетворилися на її любих братів. Зраділи усі, обійнявшись міцно разом, дякували сестричці за її любов та допомогу. Дев'ятий братик, той, що вдягнув кропив'яну сорочку без рукавів, обпалив свої крила, коли був журавлем, тому замість рук були у нього тепер крила руки із біло-чорним пір'ям. Сестричка полікувала братика, зцілила травами від опіків, і мали потому його крила руки надзвичайну силу. Раз на рік, у сонце день, злітав братик у небо і, мов птах, кружляв над лісами, полями, горами, селами та містами, споглядаючи всю красу рідного краю з висоти. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.